Замок у Меджибожі біля Хмельницького. Чи варто їхати? Ану, давайте, хто тут же був. Ми падаємо в машину та погнали. А за вікном справжня осінь. Їхати 39 кілометрів від Озерної. І нарешті ми приїхали, і замок відкритий для відвідин. Но перед тим, як завжди, на булочку. Перекусити перед екскурсією. У них смачна випічка, раджу зайти. Маму ми залишили в кафе і самі з Сонею пішли досліджувати архітектуру. Хоча роки 5 тому ми тут вже були. Дорослий квиток 100 гривень, дитячий чи студентський 50. Ну я вже не студент. Та при вході надають аудіо на 20 хвилин, щоб послухати історію. Взагалі, перша згадка про замок датується 1146 року. Давненько то було. Та першим ділом ми вирішили піднятися на вежу. Всього-навсього 101 сходинка. Місцями страшно, ноги трусилися, але ми справились. Краєвид тут неймовірний. Як бачимо, ще ведуться реставрації башт. Кому тільки не належала дана фортеця: польському королівству, литовському та не лише. Ми ще зайшли в підземелля. Уявіть, які тут колись були укриття, як то по-модному говорити. Стіни величезні. І тут дуже гарна доглянута територія. Ставлю лайк та обов'язково зайдіть у музей. Однозначно раджу відвідати. Місце круте.